Господь дав нам потужний інструмент, яким ми можемо навчатися. Це проповідь. І щонайменше раз в тиждень кожен із нас приходить на зібрання і слухає проповідь. Інколи ми слухаємо більше, тому що слухаємо по Ютубу, чи приходимо на зібрання серед тижня. Але чи вміємо ми правильно сприймати проповідь? Чи розуміємо ми взагалі, що це таке? Подивіться, що нам говорить Слово Боже. Хто має вуха, хай чує, що Дух говорить церкві. Тобто Дух Святий говорить церкві, так він може говорити в наші серця, але тут ми говоримо про церкву, значить це, скоріше за все, говориться про зібрання, значить не всі можуть чути, що Дух говорить церкві. Далі давайте згадаємо, що Христос каже в Луки 8:18. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має. Це все говориться в контексті Слова Божого. Тобто Христос каже, дивіться, як ви слухаєте, тому що якщо ви будете мати, що мати? Слово Боже, яке ви слухаєте, яке ви сприймаєте, і через слухання ви отримуєте божественне відкриття в своє життя, то ви будете мати, і в ваше життя ще щось прийде, ще щось додасться. А якщо ви не маєте, не маєте чого? Слова Божого, то забереться, щось буде забиратися. Отже, сьогодні ми з вами про це поговоримо. Вітаю вас, друзі, мене звати Микола Омельчук, і це «Поради пастора». Отже, що таке проповідь? Давайте загальні моменти. Це певна божественна інформація, яку передають люди. Да, саме так, це певна божественна інформація, це Слово Боже, це божественне відкриття, це вивільнення духа і сили в наше життя через людину, через проповідника, пастора, служителя і так далі. І, звичайно, що є люди, які не проповідують або проповідують не Слово Боже. Якщо ви це не подивилися, я сюди, напевно, ссилочку кину, і ви зможете подивитися про неправильних проповідників. Далі, ми маємо зрозуміти, що не все є проповіддю. Тобто є просто християнський контент, є проповіді, є лекції, є вчення, є аналітика, інформаційне відео, є просто щось, якісь цікавинки життя церкви, ось, пересказ якихось історій. Це не проповідь. <clears throat> Проповідь не замінює особисте вивчення Слова Божого або особисте дослідження Слова Божого. Це надзвичайно важливо, друзі, тому що насправді багато людей, вони приходять просто на зібрання і кажуть, давай, Боже, говори до мене, в той час, коли вони протягом тижня взагалі не читали Слово Боже і не готували своє серце до слухання Слова Божого. Далі, основою проповіді є що в нас? Слово Боже. Не сон проповідника, не відчуття, не переживання, не мурашки, але Слово Боже – це база, це фундамент. Так, наступне.
Проповідь не відповідає на всі питання. Деякі люди кажуть, а чому проповідник про це не сказав, про це? Тому що сьогодні саме на це мав зробити акцент Господь. Навіть дивіться, якщо ми беремо будь-яку книгу Біблії, малих пророків, послання апостола Павла чи ще щось, ви не знайдете, щоб в одній книзі давалися відповіді на всі питання або торкалися принаймні різні теми. Не відповідає на всі питання. Це частина богослужіння, і це частина служіння, це коли Бог служить нам. Це коли ми налаштовані на прийняття божественного відкриття. Як правило, коли ми поклоняємося Богові, коли ми співаємо, коли ми молимося, тут ми направлені на Бога. Тут ми приймаємо якусь певну участь в цій частині богослужіння. А під час проповіді ми налаштовані на прийом. Ще один момент. Люди часто роблять неправильні висновки після проповіді. Чому? Тому що, зараз я скажу таку річ, всі проповіді гіперболізовані. Або вони мають певне перебільшення, або роблять сильніший акцент на те чи інше питання, чи на ту чи іншу проблему. Що це значить? Наприклад, коли проповідник говорить про Божу любов, він малює божественну любов, що Бог сильно любить нас, що вона безумовна, що вона вічна і так далі. В цей час він не говорить про Божі суди, хоча Бог є суддя. В цей час він не говорить про Боже покарання, він не говорить ще про якісь речі, про віру, наприклад. Він сфокусований на любові. І людина, яка послухала 2-3 проповіді, думає, що ось все, Бог є любов. І тут вона попадає на іншу проповідь, де проповідник так само робить акценти на тому, що якщо ви не покаєтесь, то так всі помрете. Це слова Христа, до речі. І якийсь інший момент, де є такий наїзд, можливо, на нас, картання. І людина каже, як? То ж Бог є любов. Ні. А друга людина знову ж може зробити акцент на судах Божих. Тому ми розуміємо, що це в цей момент Бог хоче зробити акцент на якусь одну чи якісь деталі. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Отже, висвітлюється одна тема. Да? Бувають відгалуження. Як правило, тема проповіді якась одна. І скажу так, якщо проповідник не може сказати тему своєї проповіді одним реченням, значить він погано підготувався, або він взагалі не розуміє, про що він говорить. Це є одна тема, це якесь одне послання. Зрозуміли. Звичайно, що можуть бути відгалуження, ну, а в деяких проповідників суцільні відгалуження, ну, це вже таке.
Наступна дуже важлива річ. Проповідник може помилятися в деталях. І деякі люди кажуть, о, він тут неправильно назвав, а це не Єремія говорить, а це Ісая. Я вам скажу, що навіть в Біблії Матвій переплутав пророків, коли він писав замість Ісаї, чи верніше замість Єремії, здається, сказав Ісаю. Зараз я не пам'ятаю, але це точно є. Дивіться, це не робить проповідника єретиком, якщо він зробив якісь певні неточності. Ми всі заговарюємося. Я можу Павла назвати Петром, я можу Єремію з Езекіїлем переплутати. Це можливо. Мій мозок може робити помилки. Але ми сприймаємо цілісне послання, що Бог говорить до нас. Я скажу більше, наприклад, великі проповідники, всі великі проповідники, якщо до них придиратися, вони робили помилки. Наприклад, був такий проповідник Рейнхард Бонке, і він не розумів питання фізики. І він говорив про запобіжник, здається, чи про трансформатор, використовуючи неправильні закони фізики. Тобто він не розумів, як це працює, в яку сторону. Далі, знов проповідник може використати невдалий жарт або невдалий приклад. Це знову ж не робить його єретиком. Я дуже обережно до цього хочу, щоб ви відносилися, щоб ми насправді були налаштовані на слухання Слова Божого. На кого розрахована, також треба розуміти. Тому що хтось каже, а, не цікава була проповідь. Але сьогодні в церкві сиділо 20 нових людей. І пастор, відчуваючи в дусі, що є нові люди, він робить заклик до покаяння, він робить акцент на Христі, можливо, це фундаментальні речі, ви все це знаєте, але в цей час важливо торкнутися цих людей. В інший момент це проповідь, картальна, інша проповідь, вона заохочувальна. Ну, ми знову ж повинні зрозуміти, що є різні екзистенційна, чи, верніше, експозиційна проповідь, або проповідь, яка основана на якомусь певному уривку писання. Це може бути тематична проповідь, це може бути, як я вже казав, заклична проповідь, проповідь для новонавернених, проповідь для церкви, для служителів. І будуть різні робитися акценти на цьому. Проповідь, недільна проповідь, ну, як правило, має бути такою універсальною. І останній момент в цьому блоці – це який мотив має проповідник, коли він проповідує цю проповідь. Знову ж, це може бути заклик до покаяння, підбадьорення, висвітлення якихось проблем церковних. Подивіться, як апостол Павло пише листи, він каже чути слух, і він починає розбиратися з цим слухом. Тобто, фактично, це та ж сама проповідь.
Можливо, це якісь сімейні питання висвітлюються і так далі. Друзі, і знову ж, що або хто є центром проповіді? Центром проповіді є Христос. Є Христос. Його робота на хресті і його робота в наших душах. Не ви, не я, навіть не церква, а Христос. І дуже важливо, щоб ми з вами побачили це в проповіді. Я розумію, що деякі проповідники, я вже про них говорив, вони відійшли, і Христос перестав бути центром їхньої проповіді. Скажу ось що. Це не значить, що проповідник за кожним словом має говорити Ісус Христос, алілуя, амінь. У нас є навіть Біблія, в Біблії книга, де не згадується Бог. Але, тим не менше, вона залишається в Слові Божому і вона несе на собі божественний відбиток. Тому що за кулісами, за всіми цими історичними подіями, я маю на увазі книгу Естер, стоїть Бог. Да? Окей, рухаємося далі. Не поклоняйтеся проповіднику. Не треба робити з проповідника куміра. Так, він може бути твоїм духовним наставником, він може бути хорошим вчителем, оратором, духівником твоїм і так далі. Але це не значить, що на ньому світ Божий зійшовся. Ти тільки його слухаєш, більше нікого ти не можеш слухати. Друзі, насправді це не так. Є багато хороших, потужних проповідників, яких варто слухати. І я заохочую знову ж людей в церкві, щоб вони також слухали інших людей. Це розширить їхнє розуміння. Тепер ми переходимо безпосередньо до того, як потрібно слухати. Це насправді є мистецтво. Знаєте, якби мені оцих, не знаю скільки тут, 5-7 пунктів, які я хочу з вами поділитися, якби мені їх сказали на початку мого християнського життя, ну я думаю, що я би зовсім по-іншому сприймав би проповідь. Отже, перший момент. Проповідь – це Бог говорить до нас. Це час, коли я схиляю свої вуха чи своє серце перед Господом. Це час, коли я фокусуюся на Божому голосі. Я приходжу, я чекаю Боже послання в своє життя. Я чекаю, як Дух Святий буде говорити. Тобто оцей от момент очікування божественного відкриття від мене. Зараз Бог буде говорити до мене через уста цього служителя, через уста цього проповідника. Саме так. Не просто брат Вася, не просто Петро. Знову ж, є проповідники, яких не варто слухати, тоді не варто в цю церкву ходити. Але якщо ви вважаєте, що цей служитель, він помазаний Духом Святим, він насправді муж Божий, то тоді налаштовуйтесь на те, щоб Господь до вас говорив. Друге, дуже важливо, не обмежуйте Бога по часу. Деякі люди через 30 хвилин починають дивитися на годинник. Не кажіть Богові, щоб він вклався в цих 30 хвилин чи в одну годину. Все, давай, проповідник, давай. Я був в одній церкві, і мені проповідник, пастор сказав, що ти маєш проповідувати там до без 15 час, тому що без 15 час вже люди будуть уходити із церкви.
Ну, ось таке. Ну, я не розумію. Ну, насправді, я проповідував до часу 20, і ніхто не ушов, і після того ще залишилися люди. Можливо, це також залежить від проповідника, але це вже інша тема. Не обмежуємо Бога. Третє. Будь учасником духовного дійства. Друзі, це надзвичайно важливий момент. Будь учасником, розумієте, іде вивільнення Духа Святого. В цей момент Дух Святий хоче торкнутися тебе. Можливо, тобі треба почати молитися під час проповіді. Можливо, тобі треба зануритися в цю атмосферу, яку малює проповідник, бути разом з Давидом на полі бою, чи бути разом там з Іонафаном десь, пророкувати разом з ним, чи бути разом з Авраамом там біля жертівника, коли він приносить в жертву свого сина Ісаака. Я не знаю, можливо, бути з Петром під час бурі. Розумієте, нам треба зануритися от в цю духовну атмосферу і дозволити, щоб Дух Святий працював в нашому житті. Згадайте, коли Петро проповідував в домі Корнилія, Дух Святий злинув на них. Розумієте, люди були сфокусовані на цьому, люди занурилися в цю атмосферу. Біблія каже, що коли Христос проповідував, сила Господня була готова вздоровляти, але ніхто не очікував, ніхто не був налаштований на прийом. В іншому випадку апостоли кажуть, наше серце палало, коли він говорив до нас. Ось, розумієте, воно має палати і воно має, проповідь має захопити нас. Слідкуйте за проповідником із писанням в руках. Для чого? Дивіться, у нас є Слово Боже, я вам скажу. Дії 17:10. А брати відіслали негайно вночі Павла й Силу до Верії, і, прибувши, вони пішли в синагогу юдейську. Ці були шляхетніші за солунян і слова прийняли з повним запалом, ось те, про що я говорив вище, з запалом, і писання досліджували день у день, чи так воно є. Тож багато із них тоді увірували із почесних геленських жінок та немало із мужів. Дивіться, що робиться. Коли у вас є Слово Боже, коли у вас є Біблія, не знаю, на телефоні чи просто паперова, і ви слідкуєте за проповідником, по-перше, коли він буде відхилятися від Писання, ви точно будете знати, що він відхилився. Ви точно побачите, коли служитель не говорить Слово Боже. Але з другої сторони, якщо служитель проповідує Слово Боже, і розумієте, Слово Боже, воно має особливу таку силу, коли ви читаєте його, от слідкуєте за проповідником, читаючи, воно має силу торкнутися вашого життя. Друзі, прошу, щоб ви підтримали канал. Якщо ви ще не підписалися, то підпишіться і поставте там всі ці речі. Також будемо вдячні за матеріальну підтримку нашого каналу, а ми будемо рухатися далі. Дивіться, це не розвага. Це не розвага, коли ви сидите і вас просто проповідник розважає, і ви прийшли, і ви все, що ви запам'ятали, кілька прикольних історій. І цей цікавий проповідник, це не цікавий, це динамічно проповідь, це не динамічно проповідує.
Нам треба роздумувати над Словом Божим. Пам'ятаєте, що Слово Боже каже, що нам треба роздумувати. А що краще, щоб ми роздумували після проповіді, наприклад, да? Треба вести конспект. Я рекомендую вам вести конспект, я рекомендую вам записувати щось. Якщо проповідь вас торкнулася, можна, якщо вона є на Ютубі, ви можете переслухати її ще раз, якщо це вашої церкви служіння. І коли ви записуєте оцей в конспект, звичайно, ви можете написати великий конспект, але я вірю, що є щось одне, що Господь проговарює в наше життя, промовляє в наше життя. Виділіть це для себе. І дайте собі відповідь на питання, що мені сьогодні сказав Бог і що я з цим буду робити. Це неймовірно важливі речі, тому що людина приходить, послухала, хороша проповідь, цікаво, от сьогодні був пастор в дусі, сьогодні не в дусі, сьогодні цікава була тема, завтра не цікава була тема. До речі, я не знаю, наскільки людям зайде оце вчення, яке я сьогодні говорю, а це унікальне вчення. Немає цього в інтернеті. Я передивився, там є якісь уривки, але немає такої систематизованого такого, як я сьогодні вам видаю. Отже, що сказав мені Бог і що я маю з цим робити? І наступне, передай далі. А що чув ти від мене при багатьох свідках, то передай вірним людям, що будуть спроможні і інших навчати. Тобто для нас важливо, щоб ми отримали якесь божественне відкриття, воно зробило певну роботу в нашому житті, або в процесі цієї роботи ми вже почали ділитися цим з іншими людьми. В деяких церквах практикують недільну проповідь обговорювати, чи скажімо так, слово вилетіло, так? Говорити про недільну проповідь на домашніх групах. Я був недавно в одній церкві, де після зібрання літні люди і новонавернені люди збираються після церкви в кафе в церковному, і вони говорять по недільній проповіді, яку вони тільки що почули. Буквально там 15 хвилин пройшло, вони взяли каву і говорять про цю проповідь. Отже, друзі, я сподіваюся, що це було благословінням для вас. Я сподіваюся, що ви після сьогоднішнього навчання ви будете серйозніше відноситись до Слова Божого. І я сподіваюся, що кожна недільна проповідь буде для вас благословенням. Ходіть в церкву, не просто слухайте в Ютубі, будьте частиною церкви. О, я ще забув, ще один момент. Друзі, треба бути сфокусованим на проповіді. Я не знаю, чи я говорив це. Тобто бути сфокусованим, тому що люди часто говорять один з одним, в телефон заглядають, в соцмережі заглядають і так далі. Друзі, давайте будемо оцей час просто, хай Бог говорить до нас. Під час поклоніння ми поклоняємося Йому, ми всім серцем разом з Ним. І під час проповіді ми всім серцем з Ним. І Дух Святий зробить певну роботу, наше життя зміниться. Благодаті всім, захисту, миру і перемоги з Господом.